Школярам правила пожежної безпеки, безпечної поведінки на воді та на природі при виникненні будь-якої надзвичайної ситуації демонстрували надвірнянські рятувальники. Акція Запобігти, врятувати, допомогти стала для вихованців надвірнянської загальноосвітньої школи номер 3 уже традиційною, пізнавальною та корисною. Ми взагалі то співпрацюємо досить тісно з пожежною частиною МНС. Практично ми беремо участь у всіх акціях, які вони проводять. Наші діти виходять туди, на їхню базу. Не раз вже були на протязі року. Дітям цікаво на території школи були виставлені технічні засоби підрозділу МНС, які використовуються під час надання допомоги постраждалим в різних надзвичайних ситуаціях. Дівчата і хлопці самі могли не тільки подивитися, але й приміряти, потримати в руках різне рятувальне спорядження. Сьогодні я побачила, як працюють пожежники. Чим вони рятують людей і як вони це роблять? Не панікувати і дзвонити з лозбу стоди. Мені дуже сподобалась маска з киснем, в який, е, може, який е, пр, е, рятівник може заходити в е, приміщення в, в, в диму і, і, може, і може спокійно дихати. І рятувати людей. Рятувальники кажуть, такі заходи надзвичайно цікавлять дітей. У останніх було багато запитань, а так як акція проводиться традиційно, школярі багато вже навчились. Дітей особлива увага приділяється на обладнання пожежно-рятувальної служби, на їхнє спорядження, також на техніку та основні завдання, які виконуються при. Ліквідації тої чи іншої надзвичайної ситуації загалом на Надвірнянщині кажуть іменесники, від початку року сталося більше 80 пожеж. У цю пору 2013 року було понад 50. Також цього року під час купання в річці бистриця Надвірнянська загинуло двоє людей. Таке зростання трагічних випадків стається, кажуть фахівці, перш за все через необережність. Тому рятувальники звертаються до громадян з проханням. Надвірнянський районний відділ управління державної служби надзвичайних ситуацій звертається до всіх края Надвірнянщини, дітей та особливо молоді, бути уважними та пильними під час відвідування та прогулянок в лісі. Особливо увага звертається відпочинку на водних об'єктах під час купання. Ні в якому разі не купатись в тих місцях, де купання категорично заборонено. А якщо йти на річку, відпочинку проводити на водних об'єктах тільки під наглядом дорослих Іван Осташук, Іван Сім'янів, новини, телеканал Раї.